Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сьомого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея, а також перше послання святого апостола Павла до Коринфян, фрагменти, звісно ж. І починаємо з Євангелія. Одного разу підійшли до Ісуса фарисеї, спокушаючи його і кажучи йому: «Чи за всяку провину дозволено чоловікові розлучатися з жінкою своєю?» Він же сказав йому у відповідь: «Чи не читали ви, що той, хто від початку сотворив їх, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір і з'єднається з жінкою своєю, і будуть двоє однією плоттю. Тож вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає». Кажуть йому: чому ж Мойсей заповів дати розвідний лист і відпустити її? Говорить їм: Мойсей, Мойсей через жорстокосердість вашу дозволив вам розлучатися з жінками вашими. Спочатку ж не було так. Кажу ж вам, хто розлучиться з жінкою своєю, не з вини розпусти та одружиться з іншою, той перелюбствує, і хто ожениться з розлученою, той перелюбствує. Кажуть йому учні його: якщо така справа чоловіка з жінкою, то краще й не женитися. Він же сказав їм: не всі вміщають це слово, а кому дано, бо є скопці, що з утроби материнської так народились, і є скопці, які були оскоплені від людей, і є скопці, що самі себе оскопили заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. І послання апостола Павла. Браття, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую Богові моєму за вас і за благодать Божу, що дарована вам у Христі Ісусі, бо в ньому ви збагатилися всім усяким словом і всяким пізнанням, тому що свідчення Христово утвердилося у вас. Так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, чекаючи явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і утвердить вас до кінця, щоби бути вам невинними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, яким покликані ви до єднання з Сином Його Ісусом Христом, Господом нашим. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором.